Друзі, з вами сьогодні знову я, Влад Алекс. І сьогодні ми знову виживаємо на одному блоці, і це вже сьома частина. Якщо ви не пам'ятаєте, то в, начебто в четвертій частині у нас була вечірка монстрів. І ми її пережили, і в нас ось є мапа нашого маленького острівця. Як ви пам'ятаєте, ось ми ходимо по ньому, він не дуже той великий наш один блок, але стараємося ми виживати. Так, ось це моя собачка, да, це моя собачка. І ось ось собачка Алекса. Напишіть, до речі, їм назви в коментарях. Так, а зараз ми будемо далі старатися розвиватися. Так, швиденько знищуємо всі ці блоки, переробляємо в дошки. І, до речі, ці всі два супчика я скину ось сюди. Як ви пам'ятаєте, нам уже не можна помирати, бо ми померли дуже багато разів. І в Алекса ефект втоми я бачу на ньому після того, як ми билися з стражем, бо в нас випало океан. Так, ми зараз шукаємо все. Алекс, я зараз створю відро. Мені прийшла така геніальна ідея створити відро. На, візьми в корови молоко і випий собі. А зараз я переплавлю це. Залізо, що в нас залишилося. Так, зараз. Будка собачок у нас така з призмарину. І в нас ще декілька сніговиків. Так, хай смажиться поки що. Це і тут буде побільше вугілля. Так. І поки що ми стараємося розвиватися. Так, Алекс, я поки що познищую один блок. Де він? Це він? Це один блок? Ні, це не один блок. Почекай, ти бачиш, де один блок? Ні? Друзі, я... ви не пам'ятаєте, де один блок, бо ми трошки забули з ним. Ось це. Алекс! Наша коровоч ледь-ледь не впала. А, все! Ми на ньому будувалися. Так. Знищується все. Давай я буду сокир... Давай я буду цим, а ти будеш лопату, щоб якщо що, то ми могли вдвох з тобою. Ту-ду-ду-ду-ду. Ось скриня, в якій було тільки латаття та улом, кристали. Надію, що нам випаде хоча б якась вода, щоб ми могли її забрати. Так, Алекс, давай. Добувай. Швиденько. Так, золото твоє. Все далі. Тут, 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 тут. У мене, як ви пам'ятаєте, друзі, у мене ще досі немає. Дельфін! Добре, не буде в нас дельфіну, я його допоможу його вбити. Друзі, вибачайте, але в нас просто водойма, як ви пам'ятаєте, перекрилася. А я вже згадав, що ось цей лід, який ми тут ставили, його неможливо розтопити, так що ми його знищили. Тоді ще в тій серії, якщо не помиляюсь. Так, Алекс, ми, до речі, якщо ви не пам'ятаєте, на водяній серії, бо в нас дуже багато всяких водяних цих. Так, в мене знищився сокира, знищилася, але ми стараємося виживати. Так. Алекс, а поки ти там робиш, А в нас ще немає сніжків? Я подивлюся в нас. У нас є ще сніжки. Зараз я тоді створю нам по сніжному блоку. Що, Алекс? В тебе є ці вирізані тикви, бо я десь їх клав, точно не пам'ятаю, де начебто ось тут. Що таке? Фуга? І навіщо мені це скелезуб? Все добре. Я не знаю навіщо, але... Так, в нас тут начебто все вирізані гарбузи. Алекс, я зараз створю нам ще големів, так? Вибачайте, друзі, якщо лагає трошки, бо... Так, Алекс, стрижеш їх, бо в нас може підлугувати за цього одного блока. Підстрижеш їм ножничками головки. Голови цим підстрижи голови. Може, хоча б цьому одінемо. Так, Алекс, в тебе ще сніг, добре, створимо ще големів. А, а то вони нас дуже гарно захищають. Так, Алекс, в мене ще дві є, але в мене ще одної нема. Так що стрижи і постав. Надів на себе. До речі, ти дуже гарно виглядаєш в ній. Бо давай так. Якщо друзі наберуть під цим відео п'ять лайків, ти наступну всю серію будеш ходити всій голові. Домовилися? Добре. Так що, друзі, ви чули, а я хочу, щоб він ходив в цій голові, так що надіюся на вашу підтримку. Що, Алекс? Ні? Добре, так, Алекс, стрижи оцих всіх големів, щоб в нас було ще чим поживитися. В нас поживитися начебто було, Алекс, морковка. Да, морковка у нас існує, так що ми зараз ось тут я збільшу грядку, бо в нас, як ви пам'ятаєте, друзі, вода із-за того, що Монстер Паті був в нас. О, тризубець, тризубцем, тризубцем, знищуйте його. Големи, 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 големи. Знищуйте його. І тризубець нам точно не випаде. Нема тризубця в тебе? Добре, я тоді познищую цей один блок. Ех. Шкода, що не випав тризубець, а було б ідеально так. Що, Алекс? Да ми його не зможемо підібрати, якби не старалися. Так, давай кайлом. Бум-бум-бум. Ми вже хочемо наступний апгрейд, тобто наступну стадію нашого блока, так? О, черепаха. Черепаха це нормально, у нас начебто їх три вже. Три, бачиш, три. Почекай, у нас їх три. Да, одну знищ, бо нам це не потрібно так багато, а всі інші хай живуть. Так. Я подивлюся, що там з нашим залізом, і наше залізо переплавилося. Так, добре. Залізо переплавилося з двох дім. <gasps> Монстр паті, Алекс, відходь. З тризубцями тисячу їх так. І ще й з цими, з ультрасильними вони. Ти шо? Ти шо, ще стражами? В мене пів хп, Алекс. В мене, я помер, але я живий. Відродився. Ні, Алекс, я впав.
Алекс, я надіюся, що ти виживеш. Давай. Давай, Алекс, давай, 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 давай. Добре, що це не остання моя смерть. Так, Алекс, ти вижив, добре. А, я просто так, ти всіх знищив? А, ще цих не знищив. Добре, я його кайлом поб'ю. Монстр Гварти наш, да? Да, спиху його все, хоча не міг випасти тризубець. Ох, вибачте, друзі, я помилявся. Я думав, що ми помремо. А... Алекс, посади свою собаку, вона мене знищить. Натрави її, наприклад, на черепаху. І тоді вона перестане мене бити. Удар черепаху. В тебе тризубець! Ну, все, Алекс. Можна подивитися, наскільки на ньому цієї сили? Так, я подивлюся, чи... Новий тризубець. Ти що, два з'єднав? Ні. Ну все, дякую. Ну, добре, добре, Алекс, я тобі його віддам, зараз поставлю рамку. Давай він буде лежати ось тут от на, на всякий випадок. Тому, добре, ти будеш з тризубцем. Друзі, якщо ви не знали, то Алексу дуже подобаються тризубці. От би ще було заклинання вірності, йому б взагалі було б шикардосно. То ідеально. Так, Алекс. Ти міг би мені дати трошки кругляку? Дякую, так. Хоча він мені його не дав, я сам його в нього забрав. Але ми зараз будемо просуватися до наступної стадії. Так, губка – це корисний ресурс. Але Монстер Паті, друзі, ви бачили, що це жорстоко. Я помилявся. Да, в тебе дуже крутий тризубець, Алекс. Згодний. Так. Нам зараз потрібно добувати один блок, а не твоїм тризубцем хизуватися. Алекс, знищу тризубцем його. Давай, я його спеціально не буду трогати, тризубцем його давай. Стріляй тризубцем, що ти робиш? Молодець, але я все одно його знищу, бо він дуже жорсткий. А він сам відстрибав, мабуть, дуже не знаю, навіщо його таким створили, якщо він навіть не знає, що куди йому, що він може вижити, замість того, щоб помирати впасти. Мабуть, він просто злякався нас з Алексом. Так, і тут буде дубчик. Дубок, так, щоб в нас він виріс. Так, бо в мене дуже багато непотрібних блоків. І ми можемо їх використати на розширення нашої платформи. Ось так от. Надіюся, що це буде достатньо. Алекс, у тебе немає там морковки поїсти? Нам потрібно щось, щось поїсти, так? Все, одна морковка є у нас в скрині. Добре, що це хоч не що це не монстр паті, так. Ми, друзі, постараємося більше з Алексом не помирати. О, все, дякую тобі за це. В нас же ж є грибна корова, яка нам постійно дає їжу. Ей, грибна корова, я в тебе візьму ще супчика трошки, так? Давай, Алекс, тут, тут, тут. О, ні! Так багато їх, капець. Просто, Алекс, знищуй їх, знищуй, знищуй, знищуй. Просто убивай їх. О, залізний шлем мені віддавай. Мені віддавай, в тебе тризубець.
Ви знаєте, ото є так. Добре, не буду я тебе торкатися. Тільки цю свинку я хочу знищити, вона мені не подобається. Все. Ой, корову зачепив. Алекс, не трогай, не торкайся цієї, точніше, корови, щоб вона нас жила. Друзі, якщо вам сподобалось, сподобається це відео, то ставте лайки, щоб було ще більше таких цікавих відео, да, Алекс? Давай, Алекс, далі добуваємо цей блок один. Так. М. Все, дякую тобі за шлем. А де... Але ти його сам підібрав, цей шлем. Віддай мені. Все, дякую. На ньому, правда, дуже мало. Він скоро зламається, дуже мало захисту. Точніше, не захисту, а... Як це так сказати, щоб він швидко злам... знищиться. Так. Алекс! О, все, випав ламінарія, морська ламі... ламінарія, знову морська ламінарія. Так. Я це все складаю в скриню, бо це все мені не потрібне, Алекс. Алекс, тут ще є скриня, добре. Бо в мене дуже багато непотрібних ресурсів. Що, Алекс, ти в, в цій? В гарбузі. Так, Алекс, ти можеш його поки що тимчасово зняти. Бо... М? Ні, тобі подобається, ну добре, друзі. До речі, наступну серію він буде в них ходити, якщо ви наберете під цим відео п'ять лайків. Не будеш? Ти в ньому завжди будеш ходити? Ну, якщо ти завжди будеш ходити, то тобі ж так незручно. Ви пам'ятаєте. Ой, тут хтось заспавнився. Це гігантський страж. Goodbye, як кажуть. Все, ось і дострибався, так? Тушковані гриби, давай далі добувати ці... Так, Алекс, в тебе залізне кайло, це добре, давай знищувати далі. Ці предмети, що у нас тут є. Так, давай, Алекс, візьми лопату, бо в мене її немає, як ви бачите, друзі, в моєму інвентарі. В мене тільки непотрібні ресурси такі. Так, корова, ти ж не впади, бо ти наша єдина їжа. Ну, хоча в нас там ще росте. Так, Алекс, в мене питання, це ти тут топтався по грядкам морковки, які я ідеально висаджував? Друзі, ви ж пам'ятаєте, що тут все було ідеально? Якщо я дізнаюся, що це ти, я тебе скину з цього острова і раз і назавжди. Так що, друзі, давайте далі добувати. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. М. Ні, все добре, не буду тебе торкатися, трогати. Чи торкатися, як хочете. Так, я, в мене нас тут буде залізна руда. Тому що це буде наш трофей такий та-та-та-та-та. Алекс, в тебе є лопата, бо я тут кайло скоро собі знищу. Вибач, Алекс, вибач, вибач.
Риба хай собі цей. І в мене, друзі, ще одне кайло, якщо ви пам'ятаєте, злам знищилося саме по собі. Візьму ще дерево і зроблю собі зразу два кайла. Надіюся, що вони хоч так от не будуть швидко знищуватися. Бо ви пам'ятаєте, як я недавно собі зробив кайло, точніше. До речі, вже наступає ніч. Треба поквапитися, Алекс. Надіюсь, що ми скоро дійдемо до наступної стадії, тобто апгрейду. Називає хто як хоче. Так, знищуємо цей блок один дуже багато разів. Алекс, до речі, вже знищив його це. І, до речі, як ми тільки зайшли, ось написало, що ми добули тисячу чотириста шість блоків. То от потім приєднався Алекс до цієї гри, щоб зі мною зіграти. Так, Алекс, знищуй все. Так, риба хай собі рибачить, так сказати. А ми поки що будемо добувати цей блок, щоб... Так, тут не дуже корисні ресурси, але все одно їх можна взяти. Так, так, так. І попити візьмемо собі тушковані гриби. Алекс, як ти думаєш, тушковані гриби п'ють чи їдять? Напишіть в коментарях. Блюшку ж можна і пити. Мені здається, що і п'ють, і їдять то одночасно. Так, так. Так, все, камінь добуваю тепер я. Так. Так, швидко, може, знову монстр паті. Як ви пам'ятаєте, в тій, в тій не таке сильне монстр паті було. Тоді я виживав, а то разів двадцять помер. Вибачте, звісно, друзі. Якщо ви думали, що я виживу, але я помер. Ну, то можна помирати, тільки сенсу немає. Так, швиденько знищуємо цей один блок. В якийсь там сотий, вже трьохсотий раз, бо чи чотирисотий. Хто, як думаєте, напишіть в коментарях, скільки я вже блоків тут зламав з Алексом. Алекс! Алекс, тут страж! Сам дострибався. Я тебе зараз скину, страж. Я кайлом його буду бити. Та жартую. Він сам. Так, це ти. Це точно ти зробив. Друзі, а ну-ка перемотайте відео назад і подивіться, чи це Алекс висадив це все. Да, це ти? Значить, ти знищив. Добре. Тоді будемо далі добувати цей блок. Що таке? Хватить? Може вистачить? О, є, все. А що це за стріли ти мені дав? Повільності? Так, друзі, тихенько, тихенько. Та ж добре, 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 Алекс. Я поки що познищую дерева, ті, що у нас повиростали, так. У нас вже щоб було нескінченно дуже-дуже-дуже багато дерева. Нескінченний, так сказати, Я забув сказати нескінченно, щоб в нас було дерево з головою, щоб вистачало так. Все, там уже немає. І останній, ми вже вночі так. Добуваємо ще все дерево. Добре, що у нас є смолоскипи, які освітлюють весь шлях. Ну, не шлях, а весь острів. Так, Алекс. А, рибу ж можна пересмажувати. У мене тропічна є, Алекс. Я, в мене є тропічна. Чи ти там? На, посмаж ось цю рибу і ось цю рибу. Чи ти не можеш дві риби одночасно? Спробуй. А, це посмажено. Все. Я просто не побачила. Друзі, зараз ми будемо добувати далі. А, я вже думав, що це наш блок один. Думаю, чого там в скрині так багато ресурсів. Так. Беремо кайло в руки, все в руки. І гайда, як кажуть, знищувати цей блок. Так. Це вже стадія океану. Отак, Алекс. Ну, тут не було корисних ресурсів. Так, мені потрібна ще одна скриня, Алекс. Подвійна скриня, бо в мене весь інвентар уже не вміщається, скільки в мене ресурсів тут. От. Так, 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 швиденько забираємо всі ресурси. Ось ці корисні ресурси я залишаю в себе. А гриби я в себе теж залишаю, бо я їх завжди викидаю. І посадимо ще ось це. Саджанці ми теж візьмемо і посадимо ось тут от буде. Дякую, Алекс, за рибу, але я зараз не голодний. В мене є тушковані гриби. Хоча давай, давай. Візьму все ж таки тріска смажена. Так. І ось тут от постав смолоскип, трошки ось тут, от, щоб моби не змогли. Ось тут от вони, якщо заспавняться, ми їх будемо знищувати, а якщо там, то капець. Так. Друзі, далі знищуємо цей блок. І надію, що ми скоро вже дійдемо до наступної стадії. Це вже начебто сьома частина чи шоста, я не пам'ятаю точно. Я вам на початку відео казав, бо я вже забув. Що, ти хочеш створити кристали призмарину, точніше ту? Добре, скидай мені всі кристали призмарину. Ось такий кристал призмарину хочеш морський ліхтар створити, да? Скидай мені всі кристали. М-м, тобі скидать. На кристали, все. А ми будемо далі знищувати цей блок. Так. Мені здається, кайлом буде саме ефективніше. Знищувати цей блок, так. Там гігантський страж. Вибач, Алекс, я його не побачив. А в тебе ж було там відро, пам'ятаєш, скинеш мені його. Нема з собою? Здесь. Та. Алекс, це якийсь капець. Ось відро з молоком. Алекс, на тобі від ефекту цього, по... щоб ми змогли знищувати цей один блок швидше, а то... Це буде дуже-дуже довго, якщо ми будемо ще чекати, поки цей ефект пройде, так? Ми вже монумент якийсь цілий знищили б. Розібрали на конструктори. Так? Я буду сокиру.
Що таке, Алекс? Надіюсь, що мені теж випаде тризубець, бо я теж хочу бути. Що таке? А, в тебе ефект не знявся. Я ж тобі скидав. Відро. Ой, яке відро? Підняти хочеш? Я його зараз просто знищу блок, і ти, і ти його більш не побачиш. Так. І далі, друзі, знищуємо цей один блок. Ну, добре, друзі, надіюсь, що вам сподобалася ця серія. А з вами був я, Влад та Алекс. Ставте свої вподобайки та лайки. Всім до побачення, мої любі друзі.